Так, проводимо засідання земельної комісії сьогодні 23 серпня 2024 року. Підготовлено нами відповідними працівниками питання, загальна кількість яких складає 45 в 8 чи 9 блоках. Прошу всіх членів комісії присутніх, нас присутніх 4, от, ознайомитися і одночасно провести голосування про відкриття комісії. Хто за проведення земельної комісії, прошу голосувати. Одноголосно. Кворум є, проводимо засідання. Ознайомимося.
Питання перше. Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки. Земельна ділянка знаходиться в адміністративних межах села Піківець. Ми надавали дозвіл попередньо на цю технічну документацію. Це земельна ділянка комунальної власності для того, щоб ділянку по координатам правильно розташувати, бо вона трохи не відповідала дійсності. Технічну документацію зробили, діляночку на місце, так сказати, посадили по координатам, все правильно. І ми тепер маємо її затвердити документацію, щоб вона відповідала, щоб все було правильно.
Хорошо, а друге?
А друге, затверджуємо технічну документацію щодо поділу земельних ділянок. Також є дві земельні ділянки комунальної власності, Піківець, де ми надавали дозвіл, сільська рада надавала дозвіл, технічна документація розробилася, і нам тепер треба затвердити і зареєструвати за сільською радою новоутворену земельну ділянку.
Які будуть думки? Немає? Немає. Ну, я думаю, проголосуємо блоком. Хто за те, щоб дані два питання проголосувати блоком? Хто за? Хто проти? Немає. Прийнято. Пішли далі.
Так, блок про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки. Третій пункт. Дозвіл на розробку документації по інвентаризації ділянки село Родниківка, вулиця Берегова. Заявник звертається з таким проханням для того, щоб сформувати земельну ділянку, в подальшому потім взяти її в оренду, для потім, як кінцевий варіант, для узаконення самочинного будівництва. У нього на території там є будинок, який йому треба ввести в експлуатацію. Для цього йому треба земля.
Так, блок це перший, третє питання, четверте.
Четверте питання. До нас звернулося Уманський тепличний комбінат. Вони просять дозвіл на розробку технічної документації на земельну ділянку орієнтовною площею 1,1 гектара. Ця ділянка знаходиться за тепличним комбінатом в адміністративних межах села Паланки. Її треба сформувати для того, щоб в подальшому вони змогли укласти договір сервітуту, бо мають там протягувати певні комунікації їм треба.
Так, я додатково вношу пропозицію, щоб не ставити кожен блок на голосування. Попередньо ставимо, добрий день, всі питання блоками.
Добрий день.
Хто за те, щоб всі останні питання блоками, прошу голосувати. Хто за? За. Хто за перший блок, прошу голосувати. Хто за?
Хто проти, утримались одноголосно. Прийнято, пішли далі. Блок номер 2.
Блок 2. Питання два однотипних стосуються одної тої заявниці. В Клименко Валентини Степанівни є свідоцтво на право на спадщину на два сертифікати, які вона успадкувала, і тому вона нас просить дозволу на виділення земельної ділянки на розроблення технічної документації. Це село Посухівка. В принципі, поданий пакет документів відповідає нормам і тим нашим вимогам, які потрібні.
Є запитання? Немає.
Нема.
Хто за, прошу голосувати. Блок прийнятий, проти, утримались, немає. Пішли далі.
Наступний блок — затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок, цільове призначення якої змінюється. Основна маса всіх питань, чи будемо йти по кожному?
Ні, немає потреби. Це біля будинків.
Основна маса всіх питань біля будинків. Одне лише питання є ось тут номер 12, це земельна ділянка комунальної власності, розташована вона біля тепличного комбінату. Змінюється цільове призначення з земель для будівництва обслуговування паркінгів на землі енергетики. Це розроблявся проект землеустрою, це наша комунальна.
А, це там, де заправка.
Да, там, де стоянка перед в'їздом в тепличний комбінат.
Добре. Є запитання якісь? По третьому блоку немає? Хто за питання третього блоку, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Прийнято. Пішли далі. Четвертий блок.
Четверте. Затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель. 18 питання. Затвердження технічної документації товариства з обмеженою відповідальністю «Благодатний край». Товариство розробляло документацію для того, щоб змінити угіддя в державному земельному кадастрі, тому що там угіддя не відповідають дійсності, ну, того, що там справді є. 19-20 пункт – це затвердження документації. Ми інвентаризували землю, сільська рада в межах села Посухівки і за межами. Проінвентаризували для городництва. Тепер хочемо затвердити і зареєструвати в комунальну власність. І 21 питання – це свердловина за межами села Юрківки.
Ну, ми пам'ятаємо, так?
Так, ми теж давали дозвіл, розроблялась документація, тепер її треба затвердити.
Якщо є питання, немає. Якщо голосуємо, хто за четвертий блок за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, немає. Прийнято, пішли далі.
Блок наступний – затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок. Цей блок стосується двох земельних ділянок за межами села Паланка, які перебувають в оренді УТК «Агрорось». В зв'язку з тим, що ці земельні ділянки були з цільовим призначенням для будівництва обслуговування будівель торгівлі, УТК «Агрорось» змінило цільове призначення на землі промисловості, тому виникла необхідність у розробці затвердження нової нормативно-грошової оцінки, щоб відповідно сплачувати з неї орендну плату.
Це дорожче?
Ні, це дешевше. Комерція була дорожча, промисловість в рази, в кілька разів дешевше.
Ну, якщо розвивати промисловість, то заробити треба на тому, що сприяти. Так, є питання? Немає. Хто за блок номер 5, прошу голосувати.
Хто проти, немає. Всі за. Прийнято, пішли далі. Блок номер 6.
Так, в наступному блоці стосується питань затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку і передачі цих земельних ділянок у власність. Це стосується всіх земельних ділянок, де розташоване нерухоме майно заявників, і ці заявники хочуть ці земельні ділянки отримати в приватну власність згідно норм.
Це біля будинків, так?
Біля будинків, так.
Да? Є питання по цьому?
Це все біля будинку.
Ну, я думаю, що приймається. Хто за дане питання, прошу голосувати. Всі за, приймається. Пішли далі, сьомий блок.
Так. Наступний блок — передача земельних ділянок в користування на умовах оренди.
Це теж біля будинків?
Це біля будинків, це додатки, які обробляються, і це земельна ділянка під господарськими дворами тут. Різні є пункти.
А де це ставок Піківці 1,8 Пархоменко?
Це не ставок, це інше сільськогосподарське призначення, це господарські двори за межами Піківця.
Ага, це що ми робили, все, я пам'ятаю, да.
Да. Це не ставок, ні, у нього там майно є.
Угу.
Так, якщо нема більше питань, хто за, прошу голосувати.
Да.
Одноголосно прийнято. Пішли далі. Блок номер 8.
Михайлович, дозвольте, Ірина Олександровна, 30 питання, оце Тетяна Васильівна, там, да, там немає ніяких питань, чи вона бере в оренду, що там, може, сусіди, нічого.
Вірська, да. Ні, вона сказала, як подавала заяву на розробку проекту, що вони цю ділянку обробляють. Вони не хотіли б, щоб її хтось інший забрав, тому якщо зараз не можна взяти її для ведення особистого селянського, вона хотіла взяти в оренду для городництва.
Угу. Просто воно ж по Юрківці, пам'ятаєте, була ситуація, там ми.
Оформили.
То це ж не вони?
Ні. Це зовсім інша ситуація, просто що.
Ну, і спору там немає.
Ні, це не ситуація з Жовтоводом. Ні, тут немає спору, сусіди підписані, проект розроблений, претензій ніяких не було.
І так само по Ніні Павлівні 32 роки.
По Ніні Павлівні та сама історія, сусіди підписані, ніяких претензій ніхто не приходив, нічого. В принципі, розробились по дозволах, ділянки сформувались, тепер тільки затвердити і в оренду.
Угу.
Добре, ще є питання? Якщо немає питань, прошу голосувати. Хто за блок номер 7? Одноголосно прийнято. Пішли далі.
Наступний блок — передачу в постійне користування земельних ділянок. 33 питання – це передача нашому комунальному закладу Центр надання соціальних послуг земельної ділянки в селі Томашівка, де проживають внутрішньо переміщені особи, а з 34 по 36 звернулася з клопотанням до нас Уманьводоканал. Вони хочуть землю в постійне користування, де розташовані їхні КНС.
Хочу сказати по Томашівці, що переселенців додалося ще з евакуацією Покровського напрямка, ще плюс там 7 чи 10 людей приїхало в Томашівці.
Ну, якщо будуть питання, то крупами, олією, мукою забезпечимо. Кажіть, та завеземо.
Так, по Умані водоканалу, я так розумію, що є розуміння, да?
Є розуміння, да, з юристами, і з Русланом Анатолійовичем, з керівництвом там прийнято інвентаризація, все, да.
Все правильно, да? Добре. Хто за блок номер 8? Якщо нема питань, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно прийнято.
І тепер по-різному пішли. 37 питання. Укладання договору земельного сервітуту для розміщення тимчасових споруд малих архітектурних форм в адмінмежах села Рудниківка, комплекс будівель та споруд ГРЕС, вулиця Індустріальна, Вовк Аліні
Це скільки тут гектарів?
6 квадратних метрів.
Сергіївні. Це 6 квадратних.
3 на 2.
Якщо водоканал, 6 квадратних метрів, да.
Я ж кажу.
Навіть без гектарів, так, маленький.
<laughs> Ви щитували, так? Да?
Вони трохи хотіли більшого, але як є.
Да, я дивлюся таке. Думаю, хоча б, ну, може, по нульом по.
Да.
Це 1,5 на 4,
Ні, ні, ні.
Ну і
це.
Та це так,
стрілочку.
Да.
це де люк там і перекошена сад, там квадрат такий.
Да. 6 квадратних, більше ні. Да. У нас є, так сказати, є, да, це на
Це на ГРЕСі.
Да.
ГРЕСі є заявниця Вовк Аліна Сергіївна, вона там має намір зробити таке цікаве слово.
Там іде, ця жінка загиблого виграла грант Українського ветеранського фонду, і там буде встановлено дві тимчасові споруди для реалізації того проекту, який вона виграла.
Юрійович, поможіть. З Городецького.
Там грантові кошти надаються 1 480 000.
То я так розумію, що ще і податки нам будуть, так?
Ну да, вона вже зареєструвалася як ФОП, і вона своїх ще долучає 250 тисяч.
То я думаю, що питань немає. Пішли далі.
Да.
А що це має бути?
Коворкінг центр.
Це як це?
Коворкінг центр?
Це такий
По-другому називається гнучкий офіс. Ще по-іншому можна назвати. Це місце, де можуть приходити люди працювати на віддаленому робочому місці за комп'ютером, пити каву, їсти круасани, проводити ділові зустрічі. Уже є візуалізація проекту, чуть пізніше.
Ну, типу інтернет-кафе, щось типу.
Типа того, да.
Понятно, далі давай.
Просто називається по-іншому.
Ну, я понял.
Да, коверком там все.
гарно і розумно, так, да, під нинішній стандарт.
Угу.
Так, 38. Передача земельної ділянки у власність для будівництва обслуговування житлового будинку. Заявниця придбала житловий будинок, ділянка була сформована вже з існуючим кадастровим номером, звертається до нас з проханням передати їй ділянку в приватну власність.
Ну, я думаю, біля будинку нема питань.
Вона право не
Далі.
Не використала, ми перевіряємо все по реєстрам, не
використала.
Пішли далі.
використала. Так. Надання дозволу на розроблення технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення колективного садівництва в адмінмежах села Городецьке. Це ми говоримо про ці садові товариства, де ділянка одна сформована одним куском, а є в людей приватна власність. Минулого разу у нас були до них запитання до цих людей, бо не було довідок, що вони є членами садового товариства від голови садового товариства. Цього разу така довідка є. Людина, голова садового товариства підтверджує, що вона справді є, державний акт є, людина просить дозволу, щоб внести свою земельну ділянку в державний земельний кадастр.
А де ж вони взяли ту довідку, щоб голови не було того?
З Печаттю з усім лихом. Це не було в Родниківці, а в Городецькому з'явилась. Ми вже в Городецькому Городецькому ми вже один дозвіл давали, да.
Це куди ми виїжджали? Це той кооператив, де ми виїжджали, да?
Да.
Ага, все.
Там уже з'явився голова кооперативу Городецькому.
А це де він розташований? Де саме по.
До газороздатки, да, туди до верху.
Получається, що де Поліщука кар'єри вправо, де межує Родниківка з Кочубіївкою в тому ложбищі.
Угу.
Їдемо до кладбища, повертаємо направо. До кладбища Уманського, що в Городецькому, повертаємо направо, заїжджаємо до садовий кооператив. Можна заїхати ще іншим шляхом, ось від військової частини по дачах зверху з тої сторони заїхати.
А це не на березі цього кар'єра?
Ні.
Ні, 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 ні.
А є документація?
В неї є довідка, вона навіть вже розробила
Берег кар'єра то місто.
Ні, там та сторона Кочубіївка чи Городецька.
технічну документацію, але їй відмовили.
Оця сторона, де построїли, а ота сторона кар'єра, то Уманський район.
Угу.
Оце я точно знаю.
Так, то це ж це садове товариство, це ж воно є.
Ні, так що воно до ставка, то извините мене.
Ні, це ні. Ось є документація, державний акт, ось схема, де ця земельна ділянка, тримайте. Довідка ось є від садового товариства, да.
Отут що тут? Що тут?
Поле.
Поле. То не до кар'єри там.
Ну, на цьому ні чорта не понятно.
Ну, це можу вам тільки як Да.
Ну ми туди виїжджали. Ми тільки не по цьому питанню, ми по іншому були виїжджали.
Ні, то скільки там до кар'єра?
Дивіться, в кар'єрі ви до шлагбаума доїжджаєте, до
Там багато.
Ну, далеко, не
кар'єру виїжджаєте, ні?
Там ні, там.
виїжджаємо.
Ні, це навіть кар'єра і не стосується.
Та, це я знаю тих, блін,
Це
Да?
писателів, да.
об'їжджаєте з другої сторони, там до кар'єру далеко, то взагалі не до кар'єру, не та історія. До кар'єру ближче йде ділянка 36-го, ну, ПТУ, училища, да.
Да, там же ставок, вони там щось орендують, чи що вони там.
Ото прям такого під кар'єр, а це йде ще далі, воно кар'єра не стосується.
Оце як ми в'їжджаємо в кар'єр право, справа там, оце трохи місто,
Да. Дорога є така вверх і вона.
Ось, дивіться, ось вам викопіювання.
а далі там схил, то все район Уманський був. Я ж не перший день там знаходжу.
Тут всі вулиці, як тупікові.
Де кар'єр?
Округ нього обведена така підкова, що це кар'єр, це міський кар'єр.
Це воно все таке.
Да. Ось виходить кар'єр, а ось оце товариство.
Оце тут?
Да, а це все садове місто Умані. Ось оце поле, яке ви бачите. Ось воно є, це поле, яке ви бачите.
А де сам кар'єр? Це ж?
Да, ось він.
Чорний.
То це тако воно должно бути.
Да.
Да. Це верх ногами телефону.
Ага. А що тут поля зверху?
А де садове товариство?
Десь тут воно.
Ось воно.
Ось о поле району, бачиш?
Ну що воно, дивіться, бачите?
Да.
Да, поняв. Ось оце поле, оце.
Де десь воно тут, ось бачите, розбивається.
То це де, бачиш, оце дивися, кар'єр ще в місті. Бачиш? Ось о. А земельна ділянка біля нього, ось, бачиш уже.
Сформовано, да.
Ага.
Це технікум.
От.
Да.
Це вже район. Оце красна лінія, це район.
Ага.
Поняв? А як вони так оце зробили, бо воно мало такого бути.
Ну.
Добре, питань немає, вияснимо. Пішли далі.
Що я загубила.
Ну що?
Надання дозволу на виготовлення звіту Про експертну грошову оцінку земельної ділянки комунальної власності.
Буде якесь поле, буде якесь поле таке.
При в'їзді в місто Умань за знаком є там земельна ділянка 10 соток нашої комунальної власності. Виникло питання можливе обміну, бо для в'їзд з Умані, як заїжджаємо від по Вінницькій трасі, за знаком заїхали, і оцей такий п'ятачок.
Це де, з якої сторони в'їзд?
Просто тут мова йде про те, що Микола Васильович в перспективі, можливо, хоче поміняти свою приватну власність 10 соток на нашу комунальну власність 10 соток. Нам потрібна його земельна ділянка для того, щоб ми щоб скважина, щоб з водогоном буде.
Там знаходиться скважина, і ми вирішимо для жителів Паланки проблему із джерелом водопостачання.
А для цього нам треба виготовити експертну оцінку цієї земельної ділянки 10 соток, щоб розуміти, що яка вона там по вартості і в перспективі, чи потрібно там доплачувати, чи ні. От для цього виноситься питання на розгляд сесії.
Понятно, пішли далі.
Так. Затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки для будівництва, обслуговування будівель торгівлі, що перебуває в постійному користуванні Уманського районного споживчого товариства, вулиця Шкільна, 25, село Краснопілка. РаСТ у нас має акт на постійне користування. Ще в 2020 році чи в 2019 отримало дозвіл на розробку технічної документації по поділу. Ось принесло, хоче затвердити, поділить одну свою земельну ділянку на дві земельні ділянки.
У вас там нема питань?
Там Раміз.
А?
Тож Раміз він там займається.
Там майно, земля на РаСТ. Там щось там, да.
Ну, понятно, то вони ж викупили цей один магазин Раміз взяв під.
Да, а земля так і не переоформлена. То каже Ольга Олександрівна, що ми зараз розділяємо, щоб ми там подальшому.
То це вони хочуть оцей один магазин, старий магазин лишити віддільну земельну ділянку, а заїзд туди.
Угу. За заїзд технічній документації нічого не вказано.
А як буде заїжджати Раміз до свого магазину?
Про спільне користування.
То ми ж поки ми надаємо дозвіл на розробку, ми потім можемо не.
Ні, це ми затверджуємо вже технічну документацію, бо вона розроблена.
А про затвердження, то можна подивитися на заїзд.
Да, да. Можемо подивитися, документація є.
Подивіться, якщо там нема заїзду, то Раміз куди буде заїжджати?
А тоді через сервітут укладе з нами договір сервітуту та й буде їздити собі. Це вже проблема рішаємо, таке можна зробити.
Тут включається приміщення викупив.
Поки ти шукаєш, я переговорю. Да, Валя.
Там заїзд був.
Кажи. Да.
Він каже, були, не подивилися.
Ну, тут була одна велика земельна ділянка, така собі.
Тож вони її розділяють, да.
Да. Ось вона є така.
Угу.
Вона є така, і по факту ми її розділили на дві. Ось одна і ось друга зверху.
Ну під'їдь давай, я там мені скажеш, коли та й подивимося. Давай.
Нижче, вон, Не ніже. А заїзд у нас мав бути від
Давай, ми там на місці, да.
Минуту.
А до Б.
Ми до 5 там на місці.
А заїзд у нас отут, да. А де магазин цього? Ну, в будь-якому випадку комусь треба буде заїжджати або сюди, через цю, да?
Да, ось тут того. Це виходить вход.
Ну, угу.
Це один. А тут далі другий пішов ось він.
Да. Ну, у нас варіантів зараз два. Або ми її ну, рекомендуємо не затверджувати, або потім в наступному, як він уже оформить право власності на земельну ділянку чи візьме в нас її в оренду, то тоді вже будемо говорити про сервітут, про спільне користування, про заїзд, право проходу, проїзду, таке є.
А як він візьме там построїть щось, то ти як ти заїдеш, так же ж? Це ж ось тут йде центральна дорога, це так же ж виходить?
Да. Ну, А, Б, да, ось А, Б у нас де ми вийшли, да.
Да.
То що ми робимо?
Треба тут лишити заїзд йому. Хоча б там метрів, ну скільки там, метрів 6 там було від забору, від сусідів.
Ну, тоді давайте будемо виносити на розгляд сесії, але з рекомендацією.
Хай вони зроблять зразу тут під'їзд до іншої ділянки. Якщо ви розділяєте ділянку, то треба зробити заїзд.
Угу.
Ну, то зняти питання, хай перероблять.
Хай зроблять, покажуть заїзд хоча б там, щоб проходила машина там 4 метри, щоб було.
Угу.
По блоку різне, питання 41.
Хай вони її лишать.
Вноситься пропозиція зняти дане питання до уточнень, внесених членом комісії
Бо воно буде. Хай вони там просто запишуть собі.
Петром Володимировичем. Хто за дане питання, прошу голосувати. Хто за?
Заїзд. Угу.
Ви голосуєте?
Я теж, так? Да?
Ну так, да, ви внесли.
Бо я ж не знаю. Може, я не.
Ну, це ж вас не касається.
Ну, ваша рекомендація просто, це ж не ваша особисто, що цікавить вас.
Да. Пішли далі.
Надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди громадянину Киричатому Штукіну Сергію Миколайовичу. Він живе за цією адресою по Центральній 75, мені здається. Поруч є земельна ділянка, яку він обробляє. От він теж з цілею, щоб ніхто не забрав, так вони аргументують. Хоче взяти в оренду під городництво.
Там ніяких проблем немає. Це в нього.
Да.
Ну, як немає, хай працюють, платять податки. Пішли далі.
Так, про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, вулиця Шевченка, село Родниківка. Це та земельна ділянка, яку на минулій сесії ми приймали рішення про включення до переліку, виставлення її на аукціон з метою продажу. Ми вже зробили експертну оцінку і тепер хочемо затвердити цю експертну оцінку і виставити діляночку на продаж, бо є претенденти, які хотіли б її придбати.
Що, зайти прийняти ціну чи що?
Будь ласка, розміщу оголошення, можете заходити, приймати.
Ні, ну хай там роблять, будуються, ну то що.
Ну, за зупинкою тільки, щоб не забули саме головне.
Да, щоб там зупинка тільки була, треба подивитися дуже уважно. Щоб там благоустрій зупинки був.
Щоб залишилось. Ну, щоб потім не казав, заберіть зупинку, бо земля моя. Тобто, ну, оце саме головне.
А воно вилазить на зупинку чи ні?
Там фотографії є, що зупинка окремо стоїть, а вона, ця земельна ділянка окремо, що зупинки вона не касається.
Ну, зупинка ще ж є, вона існуюча, ну.
Що зупинка, да, існує.
Ну да, ну, да, в тому то й діло, що ну, нею користуються, це, ну, якби
Ну так, да, там її треба благоустроювати, це ж воно.
Да.
вона там просто стояла.
Да, що зупинка там є.
Бо там вона, розумієш, вийшло так, що Сюрко виліз там свою клумбою, От, а з другої сторони, воно там трохи поворот, роз'їзд перехрестя, і воно трохи там незручно.
Але її треба там, бо ну, на перехресті, ну, люди ходять, то, да.
Да, але і там треба, там багато людей сходиться. Да. О, подивіться туди, якщо бо ви в принципі не проти, ну так, щоб воно не вилізло. Як там продамо, щоб воно там для зупинки осталося місце і ще і щоб було ззаді там подати.
Хорошо.
О, пішли далі.
Припинення права оренди земельної ділянки, розірвання договору оренди, яка перебуває в користуванні для будівництва та обслуговування торгівлі громадянина Чорного Володимира Дмитровича, вулиця Лесі Українки, 9А, село Паланка. Це договір оренди на 4 сотки. По факту це просто кусок вулиці, начебто як під'їзд до відпочинкового комплексу в Паланці. Люди викупили той комплекс, Чорний Володимир Дмитрович, і тепер просить вас розірвати договір оренди, бо по факту там чиста проїжджа частина, каже. Я так благоустроєм займається, прибирає все, але каже, ну не сильно хоче платити.
Не хоче платити?
Да. Ну, написали заяву, мала винести її на розгляд.
Ні, то об'єктивно там чи це не об'єктивно?
Да. Там об'єктивно чиста територія, там все абсолютно, там просто їздять туди-сюди машини по селу Паланка, все.
Ні, ну якщо справедливо, тоді так, хорошо.
Ось вона, я не викопіюваю на
А він да.
Ні, ну там ви в курсі, провірено.
дивимося.
А вони його брали, да, вони її
Вона ще тоді була, мені цікаво, на що він її брав.
Так, ну пішли далі.
брали для того, щоб там було чистенько, бо Петро Федорович тоді попросив, так вийшло.
Ну, хай бере. Ну, хорошо, якщо це не сильно вплине і це воно буде справедливо, але користь для проїзду людей, тоді хай буде.
Да. Да. І 45-те крайнє питання: внесення змін до договору оренди земельної ділянки шляхом укладення додаткової угоди. В селі Рудниківка є вишка мобільного зв'язку Водафон. В зв'язку з тим, що право на ту власність нерухому перейшла до ТОВ Ukrainian Network Solutions, просять внести зміни до договору в частині зміни преамбули, поміняти орендаря.
Це не вопрос, хай гроші платять та й все.
Технічне питання, да.
Да.
Да. Все.
Так, тоді да, до голосування розділ різне.
Питання розглянули.
Питання номер 41 зняте до об'єктивного визначення проїзду, заїзду і відрегулювання всіх проблемних питань. Питання 37, 39, 42, 43, 44, 45 ставиться блоком на голосування. Якщо нема питань, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Питання прийнято. Питання винесені на засідання вичерпані. Доповнення питання будуть?
Присутні.
Тоді комісія закінчила свою роботу. Дякую всім учасникам.
Дякую, що прийшли.